Немає сумнівів в тому, що в Росії є проблеми з боєприпасами та військовою технікою. Тому держава-терорист тягне зброю звідки тільки можливо. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розповів на спільному етері з Дмитром Гордоном. Однак навіть цей сумнівний ресурс не допоможе агресору, висловив переконання політик.
Вони сподіваються ще й на повну підтримку Китаю. Ось я думаю, що немає жодного сумніву, що Китай постачає туди товари подвійного призначення. Жодного сумніву в цьому немає. І ми вже про це в цій частині говорили. Що таке товари подвійного призначення? Це те, що дає можливість виготовляти самій Росії військову техніку і військове обладнання. За різними оцінками, Росія може протягом місяця виготовляти 20 нових танків. 20. Але є інша цифра, не така райдужна, про те, що вони знімають з тимчасового зберігання оці радянські оці танки, що вони їх знімають, старі танки, і вони їх відправляють на три заводи для того, щоб модернізувати ці танки.
Старі танки.